Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка. п'ятдесят одна пачка бісеру, яку я замовила, вам сьогодні повністю продемонструю. Для чого я то роблю? Щоб ви візуально розуміли кольори. Дивіться, яка сталася ситуація. Ось для прикладу, сірий бісер зараз у нас нуль три двісті сорок один. Це все перший сорт, десятий розмір. Це пише нуль три чотири чотири один. Але подивіться, як на мене, він ідентичний. Розумієте? Можливо, сталася помилка при наліпці. Не знаю, але я для того вам то й показую, щоб ви для себе розуміли. А ось для прикладу, це з минулої купівлі сорок три нуль двадцять. Дивіться, настільки він темніший. Бачите, тому обирайте для себе з урахуванням моїх вже порад. Відкладаємо, це у нас не було минуле куплене. Неймовірно, срібний красивий колір, у мене на нього свої є плани, красивий. І це теж сірий колір, як зазначалося при купівлі, але він, дивіться, віддає тако, знаєте, синім відтінком. Спробую вам це продемонструвати. Але в будь-якому випадку сірий показала, переходимо до білого. Так, білий бісер, ну, класичний нуль три нуль п'ятдесят, е, саме звичайний, натуральний, він ходовий у роботі, прозорий. Е, прозорого я взяла три упаковочки, у мене замовлення на прозору кривулю. Далі, дивіться, який красивий, це, е, ви бачите, сорок шість сто два, якщо не помиляюся, це перламутровий він називався. Колір фантастичний. Е, так, альбатросовий, це теж буде мені до роботи. Він і не матовий, і не глянцевий, ну, мені дуже він подобається. Такий він приглушений, я скажу, на суржику має відтіночок. Теж прозорий інший, з, скажіть, я скажу, з переливами, ніби бачите, різниця, да? п'ятдесят вісім, сорок вісім, номери ви бачите. І ось з профарбованою серединочкою. Номера вам не буду казати. Дивимося далі. Блакитний. У мене лише сьогодні два замовлення, два я купила номера, це нуль триста тридцять три. Бачите, вони між собою трішечки різняться. У мене є ось такий, але восьмий номер. Десь я прогавила, коли замовляла. Я ж плачу тільки десяткою. Неймовірно красивий, такий я його прям дуже хотіла. Він і не салатовий, я не знаю, як це правильно відтінок назвати, класний колір. Ну, теж ходові відтінки, дивіться, п'ятдесят три двісті сорок. А ось в мене є п'ятдесят три двісті сімдесят. Це з минулих моїх купівель, не сьогоднішні. Я вам не всі викладаю пачки по кількості, щоб, ну, не захламлювати. Дивіться, як вони різняться. Бачите, воно темніше, вроді на три двісті сорок, це сімдесят, да, але класно. Тобто, якщо поглиблювати десь, було б дуже-дуже доречно. І хамелеон, в мене є одна упаковочка, теж я вже якось її придбала для себе. Е, хотіла ще, щоб можна було щось більш масштабне робити.
Переходимо на червоний. Ну, рожевий ви бачите, теж такий більш натуральний, красивий, одну упаковочку десь для розбавочки. Так, перейдемо на червоний. Дивіться, це в мене, бачите, прозорий номер. Е, класний в роботі, виглядає дуже соковито. Я люблю більш такі притемнені кольори. Тепер дивіться уважно: двадцять, дев'яносто три, двісті десять, дев'яносто три, триста. У мене був окремо закуплений дев'яносто три, триста десять. Дивіться, як воно різниця. І ось уже, ну це вже більш до коричневих відтіночків. Коричневі у мене є, я їх доєднаю трішки пізніше. Ви подивіться, як то з-, е, виглядає все, да? Тобто двісті десять, триста, триста десять. Я б, наприклад, десь би ось так їх навіть розташовувала, якщо потрібно було б, але виробник зазначає саме так. Перейшли з вами до коричневої гами. Це такий більш бежевий відтіночок. Дивіться, один номер, ну, як на мене, плюс, ні, ну, однаковий, однаковий, то я вже щось прискіплива, напевно. Красивий бежевий, але мені він такий навіть персиковим трішки видає. Це я взяла, бачите, такий теж профарбована серединка. Я не зовсім люблю це щось для розбавки спробувати нове. А, теж прозорий, тому що, ну, ви розумієте, їх можна гарно поєднувати, класно. От він мені такий максимально бежевий, красивий колір, дуже красивий. Коричневий, це а, такий мені шоколад гіркий, знаєте, дивіться, тринадцять шістсот, красивий дуже колір. Я вам спеціально так прокручую, щоб видно було. І сімсот, сімсот вісімдесят, перепрошую, який я вам щойно показувала, до червоних, да, що такі можна, типу, прям поглиблювати, да, такі робити. О, дивіться, навіть трьохсотий, да, і вже коричневий, дивіться, яка межа невелика. Угу. Щоб ви теж розуміли. Так, і що в мене залишилось? Щоб не стопатися, синій теж прозорий, я його забула доєднати, коли показувала. І чорні. Чорний матовий, одна упаковочка, і звичайний класичний. Чорних більш варіантів немає. Є або матовий, або не матовий. Ось така закупочка. Я вам її так зараз покладу. Тут в мене п'ятдесят одна пачка бісеру. Така невеличка моя закупка. Я коли купую менші об'єми, ну, тобто я не знімаю, навіть то не показую. А ось це я вже при нагоді зняла вам такий контент. Якщо цікаво, давайте знати, давайте реакції, будемо з вами тоді знімати, робити огляди. Далі наголошую, що це все, що це все перший сорт, тобто десятий розмір. Силочку я прикріплю, але вже посилання на магазин я лишала в минулих відео.